Вітаю вас, любі діти, шановні батьки, на уроці математики. Сьогодні, 7 вересня, тема нашого уроку – розміщення предметів та порівняння предметів за величиною, а також лічба. І почнемо ми із загадки. Невеликі дві хатини, в них м'які і теплі стіни. По 5 братиків малих проживав в хатинках тих. Про що загадка? Правильно, дітки, це рукавички. Хатинка кожна розрахована на 5 братиків. Ось вони, подивіться, які красиві рукавички. Скільки всього рукавичок? Давайте разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Яких вони кольорів? Зеленого, блакитного, червоного та жовтого. Які рукавички найбільші? Яких кольорів? Найбільші рукавички блакитного кольору, а найменші, правильно, жовтого кольору. В цирк прийшли руда лисиця, слон, жираф і тигриця. Мишко й зайчик, мишка й зайчик, куцохвіст. Хто найменший був на зріст? Погляньте, хто з них найменший? Ну, звісно, мишка. Ось вони всі, дивіться, знову ж таки. Скільки тваринок прийшли у цирк? І давайте їх назвемо. Ну, першою, дивіться, лисичка, жирафа, слон, тигр або тигриця, мишка та зайчик. Скільки їх усього? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Хто з них найбільший за розміром? Найбільший слон, дітки, а найвищий? А найвища жирафа. А хто найменший за розміром? Правильно, це мишка.
Сьогодні на уроці ми будемо порівнювати предмети за ознаками, пов'язані з такими величинами: більший, менший та однакові. Знову загадка. Любі діти, коли йшла, по дорозі це знайшла. Це хатинка невеличка. Ми у казці. Знову, дітки, рукавичка. Так, попрацюємо за малюнками. Малюночки є у вас у підручнику, можете дивитися на екран. Пригадаємо казку «Рукавичка». Скільки звірів на малюночку? Давайте їх рахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Пам'ятаєте, як їх всіх звуть? Мишка-норушка, жабка-квакушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, вовчик-братик, кабан іклан та ведмідь набрідь. Хто з них перший заліз у рукавичку? Пригадуєте? Першою була мишка-норушка. А хто залізе наступний? Пригадали? Жабка-квакушка. А потім хто? Потім третім був зайчик-побігайчик. А потім четвертою лисичка-сестричка. Далі був вовчик-братик, потім кабан іклан, і останнім намагався влізти. Хто? Ведмідь набрідь. Правильно. Хто де перебуває? Давайте подивимося. Хто поряд із лисичкою тут на малюночку? На малюночку поруч з лисичкою вовчик-братик. Хто з цих звірів менший? Лисичка чи вовчик? Лисичка менша, вовчик більший. Наступна казочка. Заховавшись у корзині, їде на ведмежій спині. Дивиться, щоб волохатий пиріжка не зміг узяти. Про кого ця казочка була? Як вона називається?
Це казочка про Машу та ведмедя, так і називається «Маша і ведмідь». Бачите? Пригадуєте, як вона його обдурила? Залізла до кошика з пиріжками, так? Сіла зверху і не давала йому зупинитися, навіть перепочити. Так він її і привіз до бабусі з дідусем. Так, давайте тепер порівнювати, <clears throat> хто більший, хто менший. <clears throat> Шукаємо, де чий стільчик. Є у нас тато ведмідь, мама, є братик або синочок та донечка або сестричка. Хто у нас тут найменший? Найменша була донечка, тому найменший стільчик її. Потім братик, для нього трішки більший стільчик. Далі мама, для неї цей підійде, і для тата найбільший стільчик. Перевіряємо. Для тата найбільший. Другий стільчик буде для донечки маленької, третій для синочка і останній для мами. Ну, а тепер нам треба підібрати до кожного телефона чохол, щоб він не псувався. Поглянемо, який підійде. Який за розміром найбільший чохол? Оцей, правильно? Телефон найбільший цей. Значить, цей чохол підійде для цього телефона. Який найменший телефон? Цей. І ось до нього чохол. А цей телефон середнього розміру. І йому підійде зеленого, такого салатового кольору чохол. Отже, поміщаємо цей телефон середнього розміру в свій чохол, цей телефон у більший і найменший телефон у менший чохол. Тепер розташуємо бочки від більшої до меншої. Яка буде більша бочка? Здогадалися? Можете мамі показати пальчиком. Ось вона, найбільша. Потім за нею піде ця, далі ця трішки менша, і найменшою буде оця бочка. Перша, друга, третя та четверта.
Ось вони як розташувалися від більшої до меншої. А тепер розташуємо подарунки від меншого до більшого. Дивимося, найменшим буде блакитний подаруночок. Далі за ним червоний. Потім оцей перев'язаний блакитною стрічкою. І найбільший буде зелений, перев'язаний червоною стрічкою. Розташуємо тепер їх від меншого до більшого, щоб ви змогли побачити, що саме цей блакитний подаруночок найменший, а зелений найбільший. Наступне завдання. Який з будинків найвищий, дітки? Той, що з зеленим дахом, так? Ось він. А найнижчий? Той, що з жовтим дахом. А які будинки однакової висоти? Ось вони. Однаковісінької висоти ці два будиночки. Наступне завдання. Який гудзик найбільший? Ось він. А найменший? Ось він заховався. А однакові за розміром які гудзики? Зафарбуємо їх у синій та жовтий колір. Ось вони, однакові за розміром два гудзики. Далі будемо працювати в зошитах, тому пригадаємо, як правильно сидіти за партою або за столом. Ноги повинні, нагадую, стояти повною ступнею на підлозі. Спину тримаємо рівно, голова нахилена вниз так, аби бачити, що позначено в зошиті. Лікті на парті так, аби не звисали. Між партою і грудьми має бути відстань на ширину долоні. А як же потрібно, щоб лежав зошит? Як слід тримати олівець? Пригадуємо віршик. Зошит свій я відкриваю і під нахилом кладу. Олівець ось так тримаю. Сяду рівно, не зігнусь, до роботи враз візьмусь. Отже, зошит має лежати навскоси.
Олівець тримаємо тільки трьома пальцями. Кладемо на середній, тримаємо великим і направляємо письмо вказівним. Олівець більше спирається на середній палець. Ми тримаємо олівець великим і зверху вказівним пальцем. Подивіться, будь ласка, на малюночок, як правильно. Крім того, всі три пальця мають знаходитись на відстані 2 см від кінця олівця. Відкриваємо сторіночку 4 в зошиті і отримуємо таке завдання. Поєднай кожного хлопчика із його парою черевиків. У кого взуття найбільшого розміру, а в кого найменшого. Ну, дивимося. Хлопчики вже вишикувались від найменшого до найбільшого. А от черевики тут не по черзі, вони переплуталися. Найменші, погляньте, ось черевички. Ці трішки більші, потім ці і найбільші оці. Поєднаємо стрілочками черевики із хлопчиками. Найменші черевички, трішки більші, ще більші і найбільші для найвищого хлопчика. Наступне завдання. Домалюй менший будиночок для котика, а більший для песика. Нагадаю вам, ось так виглядають будиночки для котиків, а отак для песиків. Домалюйте, щоб для котика був менший, а для песика більший будиночок. Поставте відео на паузу, а ми зараз з вами зробимо пальчикову гімнастику. Ну, спочатку нашу з вами звичну. Ми писали, ми трудились, наші пальчики стомились. Треба нам відпочивати, щоб красиво написати. А тепер подивіться, будь ласка, як нам треба з'єднати пальчики. Одну руку кладемо на іншу і переплітаємо великі пальчики. Ось вони.
Пташки летіли, сіли, посиділи та й далі полетіли. Покажіть мені, будь ласка, таких пташок. Вийшло у вас? Як на малюночку треба покласти на ліву руку зверху праву, потім переплести великі пальці і показати, як літають пташки. І наступне завдання. Нам треба дописати за зразком. Що ж треба зробити? Погляньте. Ми вписуємо коло, отакий кружечок малюємо, у клітиночці, не виходячи за її межі. А в наступній клітиночці ми малюємо невеличке коло. Знову велике коло вписуємо в клітинку і в наступній, в центрі клітиночки малюємо маленьке коло. Так треба продовжити до кінця рядочка. Впевнена, що у вас все добре вийде. Ну, а зараз закріпимо те, що ми сьогодні вивчили. Бачимо на малюночку, що це у нас? Літачок і гвинтокрил. Обери зараз, що менше за розміром. Менший гвинтокрил або вертоліт. А тепер оберіть, будь ласка, що на малюночку більше за розміром – ластівка чи бабка? Правильно, дітки, ластівка більша. Ну а зараз, якщо ви втомилися, пропоную вам відпочити. Якщо ні, то будемо разом відпочивати на уроці лікувальної фізкультури. Дякую вам за увагу, дітки. Зустрінемось на наступному уроці.